Сюзанна та Людмила щонайменше 10 років допомагають робити Вінницю безбар'єрною та доступною. Містянки контролюють висоту бордюрів, ширину дверей в лікарнях та магазинах, зручність пандусів. Зараз зустрічаються на перетині Театральна Магістратська. Під прицілом Сюзанни апгрейд перехрестя, яке поєднує кілька мікрорайонів міста, і ним користується багато людей. Тож тестуватиме новий проєкт для благоустрою міста.
Тут попросідало те мощення, яке було. Тобто тут трішки неправильно зроблені з'їзди, тобто є перепади висот. Тут не міняється вся реконструкція вулиці, а ми можемо точку правильно викласти, зробити так, щоб все було зручно і воно користувалося роками.
У центрі міста для піших переходів підремонтують пандуси, приберуть вибоїни та відкриті водовідні лотки, понизять тротуар.
Дуже актуально, тому що зараз у нас дуже багато є військових, які лікуються у Вінниці, подорожують по Вінниці, вирішуючи свої питання. І ми, по-перше, показуємо, що ми продовжуємо, ми не забуваємо і ціленаправленно ми діємо в напрямку того, щоб створити місто Вінницю повністю доступним для всіх.
Зробити простір у Вінниці на вулиці Театральній зручним для всіх допомагають німецькі партнери GIZ, Вінницька міська рада та громадська організація «Гармонія».
В тих умовах, в яких ми зараз перебуваємо, з обмеженням бюджету, ми не можемо рухатися комплексними реконструкціями так, як ми рухалися раніше. Тому з метою максимально ефективного використання коштів потрібно вирішувати такі більш нагальні проблеми точково в рамках поточного ремонту. Якщо ми не можемо повністю реконструювати вулицю, ми можемо принаймні ліквідувати ті перешкоди, які на ній є.
Для того, щоб потім прийняти стандарт, які мають бути пішохідні переходи в місті Вінниці. І тому це такий пілотний проект, який ми започатковуємо, не витрачаючи кошти з міського бюджету, а саме залучаючи додаткові джерела для того, щоб робити наше місто комфортне та зручне.
Поки планують облаштувати таких 14 безбар'єрних спусків.
На пілотному цьому проєкті хочемо реалізувати перший етап, на якому ми побачимо ще якусь проблематику, і потім, врахувавши цю проблематику, ми будемо реалізовувати всі пішохідні переходи по місту. І ми потім вже по результату виконання його роботи будемо бачити, чи нам треба ці, наприклад, ухил менший робити для зручності.
Закінчити роботи комунальники обіцяють до зими.